Коли надійдуть танки й бетеери і вдарить по знаменах кулемет, ті умруть, а ті сховаються в печерах, та на майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти, без наляку й живий, як Прометей, і кров стече, рабів народить мати, та він оберне знову їх в людей. Він знов оберне в дух скорботне тління, знов нагадає, хто ми, звідкіля, і знов на площах закричать каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля. Знов буде бій, а не пімсливі чвари, знов честь укрита буде наяву. І знову нас клястимуть яничари, вітаючи навколішки Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти, і знов імперію ошкірить сказ. І буде так повторюватися доти, допоки правда не прийде до нас. В століттях буде так. І жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресна Україна, бо він так хоче, наш безсмертний Бог.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас в Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.